Тобі.
Будьмо уважні. В той час, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, народ, поганська Галилея, народ, який сидів у темноті, побачив світло велике. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Я радий, що вас багато лишається. Христос рождається. Сьогодні Ісуса дуже особливий день настав, правда? Він вирішив кудись переселитись. І він вирішив виїхати зі свого міста, поселитись десь інакше. А якби ви могли кудись переселитись, куди би ви поїхали, де би ви хотіли жити? Маєте якісь свої ідеї?
В своїй новій квартирі.
В свою нову квартиру. Недалеко, Івано-Франківську, в новобудову, так? Добре.
Англія.
Англію ти би хотів, хто ще куди би хотів поїхати?
Теж Англія. Там, де ми й досі жили.
Нікуди не переїжджав би.
Тобі був.
Де?
Тобі був.
А, ну то треба знати, що це таке. Так.
Чорногорію. Там, де Бог. Швейцарію. Португалію.
Португалію, ще якісь варіанти.
Херсон. Японія. Єгипет. Австралія.
І яка би була причина вашого переїзду? Чому ви хочете туди?
В Херсоні є кавуни і море.
Клас. Ще чому ви би переїжджали в Англію?
У Швейцарії, бо там мої рідні. Бо там мої друзі, там можна купатися.
Дуже добре. Ще куди, чого ви би хотіли переїхати?
Ну, наприклад. Бо в Англії є мій друг.
Ще хто би хотів переїжджати і чому?
Тіло на море.
Просто хтось хоче просто на море, так же це.
Японія.
Бо там дуже гарно.
Так. Отже, в нас є такі три можливості.
Що там в Японії можна побачити всього багато. Тому що там можна бавитись.
Так, отже, ми маємо три причини, чого людина хоче переїжджати. Перша причина, бо хочеться якесь нове місце, правда? Друга причина, бо можна багато чого нового дізнатися. А третя причина, бо там є свої люди, правда? Там є ті, з ким ти хочеш бути. Як ви думаєте, яка причина переїзду була в Ісуса Христа? Кажуть, що там не дуже таке якесь особливе місце було, так? Це такі, як то кажуть, портові міста, там нічого цікавого не було.
Бо тому що Івана Хрестителя ув'язнили, Ісус мав проповідувати замість Івана Хрестителя.
Дивіться, тобто він навіть мав там своїх людей не тому, що вони його знали, а тому, що він бачив, що вони потребують опіки. Ісус опікується цими людьми, і Він не хоче, щоб ті люди залишилися самі. Деколи ми так думаємо, що свої люди то є тільки ті, хто вже нас знає, хто нас любить, але в нашому, особливо в вашому молодому житті, на вашому шляху будуть траплятися такі люди, які ще тільки чекають, щоб ви в їхньому житті появились, і щоб вони появилися в вашому житті. Ви ще їх не знаєте. Можливо, то є майбутній ваш чоловік чи дружина, а їхні батьки, а їхні родичі. Можливо, це ваші однокурсники, з якими ви будете вчитися, так, колись в майбутньому. Можливо, це хтось, кого ви будете лікувати, навчати, можливо, возити на машині, так, і щось інше. Тобто Ісус відкриває, що є такий етап в житті людини, коли будуть якісь зміни, і щоб ми їх не боялися, навіть коли здається, що там, де ми йдемо, невідомість, іначе темрява. Бо ви чули таке слово темрява, правда? Було таке слово темрява, і про ці країни, про цю місцевість назвали темрява там була, люди жили в темряві, так, що, так наче дуже-дуже все було похмуро і сумно, так? І каже, світло велике засяяло, правда? А ну, яке би ви назвали велике світло тут у нас? Яке ви помічаєте велике світло? Справді, велике світло можна було помітити, правда? То давайте, яке ви помічаєте велике світло тут у нас?
Сонце.
Сонце, супер.
Бога.
Добре, тут таке суто богословські відповіді. Як тебе звати, до речі?
Маркіян.
Маркіян, ти, певно, в семінарії будеш вчитися.
Свічки.
Свічки ви помічаєте,
Ісуса. Лампочки.
лампочки помічаєте. Супер. І ще який варіант?
Марія.
Марія, прекрасно.
Гірлянд.
Вільну дорогу.
Ну, наприклад, прикрасу на ялинки.
Знайомство з новими людьми.
Бог.
Зірки.
Зірки. Дуже цікаві філософські навіть відповіді, так? І я ще свій варіант маю. Хочете, я вам запропоную ще свій варіант, яке світло можна побачити. Ану зараз гляньте в очі один одного, дорослі також. Подивіться в очі тих, коло кого ви стоїте. Так. Є там світло? Велике там світло? Так.
Може бути світло щастя.
Світло щастя, правильно, супер.
Місяць.
Місяць може бути.
Світло Бога.
Світло Бога.
Зірки.
Зірки. У нас вже дві варіанти зрівноважились і мене нікуди не перехиляєте.
Ліхтарі.
Люди.
Люди, чудово. Отже, ми побачили світло в один одному, правда? У нас є світло один одному. А чи може нам приносити світло або темряву слова, так? От, наприклад, які слова приносять нам світло в життя, нам стає світліше від них. Так?
Добрий день. Коли тебе хвалять, щось тобі роблять, наприклад, не роблять щось.
Коли тобі кажуть компліменти. Добрий ранок. Добрі слова.
Коли ти сумуєш, але тобі усміхаються.
Супер.
Веселити. Добро.
Дякую.
Любов.
Позитивні слова. Щирі. Увічливі і позитивні слова.
Ти дуже добра людина.
Коли ласкаво до тебе звертаються.
Дуже добре. Отже, а зараз візьміть долонями, закрийте очі. Так? І скажіть, що ви бачите. Ще щось опишіть, що ще ви бачите? Тільки щось темне, можна сказати, темрява. Ну це ви, якщо бачите долоні, то значить ви не закрили очі, так? Бо так треба зажмурити очі і ще й прикрити долонями. Що ще ви бачите? Щось червоне ви бачите таке, бо так ви не сильно... Вже зірки починаються. Давайте сильно так не тисніть, вже вистачить, відкривайте. Бо то мусить бути продовження служби Божої без зірочок, добре? Ось. Отже, ми не можемо нічого сказати, крім чогось одного темрява, правда? А наприклад, коли люди говорять погані слова, що це означає? Що вони бачать у собі темряву. Це не означає, що вони хочуть, щоб було темно між усіма. Та? Але це говорить, що вони бачать темряву, що їм зараз темно. Коли вони говорять погані слова, вони не хочуть, щоб тої темряви стало більше, але не можуть справитися зі своєю темрявою. А ви будете вчитися поганих слів?
Правда, не хочеться навіть, бо в нас є такі світлі, хороші слова, слова підтримки, про які ви казали, від яких світліше стає. Та? І тому ми стараємося, як церква нас вчить, що ми не говорили поганих слів один одному, що ми не ображали один одного, що ми не завдавали прикрості, тому що від того, що ми скажемо погане слово, нам не посвітліє, правда, на серцю. А навпаки, ще ті, хто слухають, їм стає ще темніше, їм було світло, а тут така находить чорна хмара, і так стає темніше, і чим більше тих слів поганих, тим більш темно стає. Вони так згущуються, і ти так переживаєш, що закриється світле небо. І тут ще й так цікаво, що деколи від таких хороших людей ти не сподіваєшся, що такі слова бувають.
Як чорні хмари, коли дощ падає.
Чорні хмари, коли дощ падає. Тому сьогодні Ісус Христос, Він говорив якісь добрі слова на завершення сьогоднішньої Євангелії. Від такі слова, від яких ставало світло. Чи запам'ятали ви ті слова, які говорив Ісус Христос? Який Він?
Христос.
Слава Ісусу Христу! Це вже ваш варіант, але дуже сміливий.
Христос ся рождає.
А це ми говоримо про те, як ми вітаємося в кінці. Це теж дуже гарна думка, але я неправильно, значить. Ісус Христос почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо Царство Боже близько. Так? От ви розумієте ці слова? Що це означає?
Не робити гріхи або виправити свої гріхи, бо тому що Царство Боже, що вони можуть бути на небі або в пеклі.
Старайтесь менше робити гріхи.
Але Царство Боже, знаєте, хто такий Царство Боже? Хто то є? То так Ісус зашифрував, що Він уже близько. Він каже, покайтесь, тобто, каже, подивіться на це світло, я вже близько. Я вже близько і вже вам поможу. А ви тільки робіть по тому доброму натхненню, яке ви маєте. Тому сьогодні є день після того, як ми молились, чи як ми мали таке свято, Хрещення Господнє або Богоявлення. Пам'ятаєте, в який то день було? В середу, здається, так? І після того до вас почали священники до хати приходити. Та? О, понеділок було. Правильно, понеділок було. Молодці, я вас не зміг здурити, що то в середу. У понеділок було свято, і тоді з вівторка вже почали отці приходити до вас і швиденько так кропити водою і молитися, правда? Але це тому, що ми пригадали, що Бог близько коло нас. Хоч яка темрява, яку темряву несе слово війна, наприклад, правда? Яку темряву несе нам навіть цей блекаут, чи інші такі слова, які ми не мусили би знати, але знаємо, то щоб ми подивилися на це світло, яке біля нас. Сам Ісус Христос. І на завершення ти нам щось добре скажи.
А я пам'ятаю з Біблії, що як мені мама читала Біблію, то
Ісус прийшов до людей і сказав: давайте будемо вчити молитву Божу.
Чудово! І нехай таких світлих хвилин нашими вечорами, коли наші батьки читають вам Біблію, буде також побільше. Амінь. Христос рождається!
Промовмо всі.